Сподіваюся, що ніхто не може заперечити тому, що є місце істині. Правда, не всі це розуміють, що таке істина і де її місце. Та місце її є. Тому що чи квіти хтось посіє, чи жита, чи висипле на тацу небо зорі, в усьому є та правдонька свята, де дякують за все і Богу, і долі. В усьому є та правдонька свята, яка в житті показує дороги. Несемо кожен ми свого хреста і оббиваєм з ним якісь пороги. Несемо кожен ми свого хреста, ніхто у цьому нам не допоможе, зі скаргою не пишемо листа, хоч білі совість нас буває гложе. Зі скаргою ми пишемо листа, усе приймаєм з радістю і смутком, бо, мабуть, в цьому істина проста. Життєвий кошик повниться й здобутком. Є, мабуть, в цьому істина проста, та часто ми не думаємо про неї. Життя біжить, біжать наші літа, які не завжди квітнуть, як лілеї. Життя біжить, біжать наші літа, та пам'ять наша геть усе карбує, аби в душі не була пустота, життєві рани час не залікує. І це правда, життєві рани час ще ніколи не залікував. Вони нікуди не діваються, вони просто десь ховаються за іншими, більшими ранами. Тому нехай ніколи нікого не болить душа, щоб часу не доводилось лікувати ті рани, які він залікувати ніколи не може, хоч кажуть в житті, що час найкращий лікар. Можливо, він і може якісь рани трішки десь залікувати, але не всі, але точно вилікувати не може.